Німецькі підприємці у Миколаєві.
Ціллю цього візиту є поліпшення співробітництва між німецькими компаніями та містом Миколаїв.
Розкажемо про мету їхнього візиту. Миколаївська міськрада завершила 37-му сесію.
Ваше волевиявлення дуже важливо для наших містян і для продовження функціонування нашого міста.
Яким було ключове рішення на засіданні? Виставка-прилаштування тварин у Миколаєві.
Це наш тепер буде котик.
Скільком чотирилапим вдалося знайти нову родину? Сьогодні четвер, 7 жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Вчора росіяни з артилерії обстріляли два села на Миколаївщині, внаслідок чого пошкоджені три будинки. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Близько 12:30 окупанти вдарили по селу Лупареве у Галицинівській громаді. Майже одночасно обстріли фіксувалися і по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Постраждалих немає. Натомість вночі під час дронової атаки сили ППО збили над Миколаївщиною один російський шахед. Сьогодні близько 10-ї ранку російські війська завдали авіаційного удару по сусідньому Херсону. Окупанти застосували по місту 4 керовані авіабомби. Два КАБи влучили у прибережній зоні центрального району, ще два – у північній частині. Руйнувань зазнали заклади освіти та житлові будинки. Начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко повідомив про 13 поранених, двоє з них – діти. Бойову частину дрону виявили неподалік села на Миколаївщині. За інформацією Нацполіції, під час однієї з російських атак бійці протиповітряної оборони збили ворожий БПЛА. Однак при падінні детонація не відбулась. Попри це, безпілотник продовжував становити небезпеку, адже в ньому містилося до 50 кілограмів вибухівки. У спеціально облаштованому місці поліцейські безпечно її знешкодили. Смертельна автотроща на одеській трасі. 6 жовтня в районі села Половинки зіткнулися автомобілі «Ауді» та «Кіа». У результаті постраждали водії та пасажири. Одна людина в «Кіа» загинула. Для деблокування тіла чоловіка довелося залучати надзвичайників. Постраждалих з місця події госпіталізували до лікарень. Водія «Ауді» затримано і тепер поліція розшукує очевидців аварії. Всі, хто володіють інформацією про обставини ДТП, просять повідомити за контактами на екрані. Миколаївська міська рада закрила чергову 37-му сесію. Після того, як в її роботі була оголошена перерва ще наприкінці вересня, депутати повторно зібралися минулої п'ятниці. У порядку денному була низка земельних питань. Про ухвалені рішення і пленарне засідання далі розкаже Олександр Матюшенко.
Після того, як на вересневій 37-й онлайн-сесії Миколаївської міської ради було втрачено кворум, а меншість депутатів були не вправі ухвалювати рішення, мер Олександр Сєнкевич оголосив перерву в засіданні. Роботу сесії продовжили 4 жовтня. Цього разу на ній зареєструвалися 30 депутатів.
На продовження засідання 37-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 8-го скликання прибуло та зареєструвалось 30 депутатів. Згідно з частиною 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Міська рада повноважна проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше 28 депутатів. Ми маємо більшу чисельність, таким чином, що приєдналась до участі, таким чином рада може працювати та приймати рішення.
У порядку денному були земельні питання, за які депутати міськради вирішили голосувати пакетом.
На минулому пленарному засіданні під час формування проекту, під час формування порядку денного у нас були внесені додатковий перелік з 73 проєктів рішення, які ми включили, сформували проєкт і пакет рішень і включили. А також три рішення були включені з голосу, які отримали напередодні сесії, тобто 23 числа 09 отримали позитивний висновок комісії.
Так, депутати відмовили близько 70 підприємцям та фірмам з договорами про розміщення тимчасових споруд на різних ділянках міста. Йшлося про торгівельні павільйони, кіоски, мафи та літні майданчики поблизу житлових будинків і ринків. Тепер підприємці зобов'язані повернути міській громаді ці ділянки в початковому вигляді. У підсумку очільник міста подякував депутатам за роботу на сесії.
Хочу подякувати кожному з вас. Чи голосували ви за, чи проти, чи утримались. Ваше волевиявлення дуже важливо для наших містян і для продовження функціонування нашого міста як такого. Дякую всім. Порядок денний 37-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 8-го скликання вичерпано.
Міський голова анонсував, що про дату і час наступного засідання буде публічно оголошено заздалегідь. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини в коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт TRK MART ТВ. У Житомирі поліція затримала 56-річну лікарку, яка підозрюється у причетності до схеми ухилення від мобілізації. З'ясувалося, що низка чоловіків призивного віку упродовж останніх років не проходили обстеження МРТ, проте у їхній медичній документації вказувалися фіктивні висновки. Вони ставали підставою для оформлення інвалідності. Усі документи оформлювала затримана. Під час обшуків у її помешканні вилучили 80 тисяч доларів, 23 тисячі євро, а також докази незаконної діяльності. Нагадаємо, раніше викрили медсестру одного з медзакладів Житомира у хабарництві, пов'язаному зі встановленням груп інвалідності для військових. Тоді її затримали у центрі міста під час отримання частини хабаря. Нині тривають слідчі дії з розкриття всієї схеми.
Цієї неділі у Миколаєві пройшла чергова акція на підтримку полонених і зниклих безвісти військовослужбовців. До акції долучилися понад 200 миколаївців. Серед присутніх були члени родин військових, їхні близькі та небайдужі миколаївці. Мета акції – продовжувати нагадувати суспільству, що тисячі військових продовжують залишатися в російській неволі. Далі пряма мова учасників акції.
Це дуже важливо, треба давати розголос, тому щоб це люди помічали і нас збиралося все більше і поскоріше освободити наших захисників.
Я шукаю свого брата, який пропав 17 лютого. Вийшли на позицію і не вернулися.
Мій племінник теж у плену, тому що, ну, не знаю, вже пройшло з лютого місяця стільки, ну нічого, нічого немає. Куди ми тільки не дзвонимо, куди ми тільки не звертаємося, як нам кажуть, ви знаєте, в якому він був напрямку, а він був на Донеччині, Покровський от, район, Покровський напрямок, як нам кажуть, ну ви ж знаєте, де він був, ждіть. І все, така вся інформація. Така вся інформація. Ждемо, надіємося і ждемо.
Миколаїв розширює партнерство. Днями до міста завітали німецькі підприємці, аби розглянути можливості для співпраці. Міський голова Олександр Сєнкевич розповів гостям, чим живе зараз Миколаїв та які є можливості для його розвитку. Детальніше про зустріч та її результати розкаже Катерина Рупташ.
Днями до Миколаєва завітала делегація підприємців з Німеччини, які прибули з важливою місією – розглянути перспективи майбутньої співпраці. Під час їхнього візиту миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич розповів гостям про потенціал міста, його стратегічне значення та можливості для розвитку.
Це представники різного виду бізнесу, які зацікавлені в тому, щоб почати працювати в місті Миколаєві. У нас же є невеликі приклади співпраці. Найближчим часом ми розповімо про це миколаївцям. А ця група – це люди, які зацікавились і хочуть відкрити представництво своїх компаній в місті Миколаєві. Також разом з ними до нас завітали представники району міста Берлін Темпельхоф-Шонеберг, які хочуть з нами разом укласти договір про співробітництво, і ми зможемо співпрацювати з містом Берлін на новому рівні.
Цьому візиту передувала тривала підготовка, додає засновниця Миколаїв Вотерхаб Ганна Монтавон. Це, зокрема, поїздки та презентації у Берліні міського голови Олександра Сєнкевича у квітні цього року.
Спершу до нас приїхала компанія Хорус в серпні цього року. А Зараз ми вже маємо гостей з 10 різних компаній, інвестиційних агенцій, бізнес-клубів, найбільше з Берліну, але також з Парижу і з Дрездену. Що дуже важливо, що мотивацією для цього візиту стала антикорупційна політика міста, його прозорість і відкритість до міжнародних інвестицій.
Крім того, кількість закордонних підприємців, які бажають інвестувати у бізнес Миколаєва, поступово зростає. Тож це вже шлях не лише до відновлення економіки міста, а й до її розвитку.
Головною ціллю цього візиту є поліпшення співробітництва між німецькими компаніями та містом Миколаїв. Сьогодні ми говоримо вже не про донейшени чи про допомогу, а саме про співробітництво і майбутнє відкриття бізнесів в місті Миколаєві. Ми хочемо створити нові робочі місця, а наші партнери сьогодні придивляються і готові вже розпочинати ці процеси.
Йдеться про те, що партнери візьмуть участь не лише у підготовці кадрів, а й відкритті нових підприємств та бізнесів у Миколаєві, адже співпраця із закордонними підприємцями сьогодні є одним із головних завдань.
Дуже важливо, щоб відбудова України не перетворилася виключно на трансфер технологій, а щоб ці технології вироблялися в Миколаєві. І тому такий акцент робиться саме на співпрацю з інноваційними стартапами, інноваційними підприємствами, з університетами і з інкубаторами.
Це великий успіх, що Миколаєву вдалося розбити лід прифронтового міста, додає Ганна Монтавон. Якщо раніше сюди приїздили з гуманітарними місіями, то зараз вже йдеться про співпрацю і розвиток. Тож Миколаїв Вотерхаб спільно з міською владою працюватимуть і надалі, аби таких партнерств було дедалі більше. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Далі трохи позитиву від Держприкордонслужби. На камери відеоспостереження українських прикордонників потрапив волохатий гість із румунських лісів. На околиці закарпатського міста Тячів правоохоронці помітили ведмедя. Неподалік від місця, де зафіксували рух звіра, по річці Тиса пролягає кордон. З румунського боку в цій місцевості знаходяться гори та густий ліс, де, ймовірно, і мешкає ведмедик. А після купання у Тисі йому, схоже, просто захотілося помандрувати. Подарувати чотирилапим шанс на щасливе життя. Цієї неділі, 6 жовтня, у Каштановому сквері провели чергову виставку прилаштування тварин. На ній шукали нові родини для 30 хвостатих, якими опікується комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Як пройшла виставка і хто тепер має нового домашнього улюбленця, дивіться в нашому сюжеті.
Кожна з цих тварин має свою історію. Вони вже пройшли чимало складних життєвих випробувань, але в їхніх очах досі видніється надія знайти свого господаря. Подарувати їм другий шанс на щасливе життя допомагають працівники комунального підприємства «Центр захисту тварин». У неділю в Каштановому сквері відбулась чергова виставка прилаштування чотирилапих. Цього разу у ній взяли участь 30 собак та 14 котів.
Виставки прилаштування – це один із заходів, які ми проводимо для того, щоб на вулицях стало менше безпритульних тварин. Останній рік ми стали їх проводити частіше, ніж до цього. Ну і це дає певний результат. Хтось знаходить собі родину, їде додому, і ми дуже щасливі в такі моменти.
Перш ніж потрапити на таку виставку, тварину стерилізують, вакцинують та соціалізують. Це принципово важливо, додає директорка підприємства, адже кожен працівник центру турбується про їхнє майбутнє. Допомагають і небайдужі містяни. Наприклад, на виставку прилаштування завітали і ті, хто не має можливості взяти собі тваринку, однак хоче поділитися з ними своєю любов'ю.
Я постійно приходжу на ці заходи по прилаштуванню тваринок. Я займаюся в інстаграмі так само прилаштуванням, то є для мене дуже важливою місією приходити і допомагати іншим волонтерам вигулювати собак. Теж це може зробити будь-хто. Тобто ви просто гуляєте у Каштановому сквері, ви підійшли і попросили погуляти з собачкою. Коли ти бачиш, що воно там віляє хвостиком, радується, ну, звісно, це не може не тішити і не... Ну, навіть до сліз буває таке, що от я навіть кажу, і в мене вже... Тобто це дуже приємні відчуття, і це залежність, ти потім приходиш і хочеш ще.
У цей день миколаївці подарували нові родини сімом котикам та ще сімом собакам. Серед новоспечених господарів були і подружки Вікторія та Ірина. За їх словами, вони вже мають одного кота, але коли побачили цього малюка, не вагалися ані трохи.
Це наш тепер буде котик. І що насправді я зараз тільки думаю про те, щоб наші котики подружилися і все у них було добре. Тобто, щоб у них було все чудово. Насправді головне не боятися, тобто це взагалі завжди щастя, тобто воно принесе набагато більше вам радості, ніж тобто, ці вагання.
А за цією красунею Іван приїхав з Нової Одеси. Хлопець каже, вже давно замислювався над тим, щоб завести собаку, тож коли дізнався про виставку прилаштування, одразу завітав, аби знайти собі нового друга.
Це класно, це треба брати, це душа, да, допомагати. Бо як можна їх взагалі викидувати, оставляти десь? Це ж друзі <laughs> менші.
Крім того, допомогти підопічним Центру захисту тварин можна і іншими способами, додає директорка комунального підприємства.
Ми завжди раді допомозі, завжди на підприємстві є потреба в кормах, в деяких медикаментах, в деяких матеріалах, ну, таких є там пелюшки, ну, те, що є розходними матеріалами, якщо люди привозять, ми завжди раді і вдячні. У нас є наш розрахунковий рахунок, можна перейти за QR-кодом у нас є, можна просто на сайті є реквізити і на сторінках в соцмережах можна зробити благодійний внесок.
Тож, якщо ви ще не встигли обрати собі улюбленця або просто хочете допомогти підприємству, можна завітати у будні дні з 8 до 16:30. Центр захисту тварин знаходиться за адресою вулиця Водопойна, 36. Саме тварини завжди дарують нам свою любов, тож і люди мають відповідати їм взаємністю. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
І на завершення прогноз погоди у вівторок, 8 жовтня. У Миколаєві буде ясно, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура коливатиметься від 10 до 23 градусів тепла. Вітер переважно західний, легкий. Середня вологість повітря становитиме 67%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться своєю думкою про рішення депутатів Миколаївської міськради щодо відмови підприємцям розміщувати кіоски та мафи. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.